Президент США Дональд Трамп заявив, що Ізраїль та Іран начебто домовились про припинення вогню, яке повинно засвідчити кінець війни, яку він назвав дванадцятиденною. Про це він написав на своїй сторінці у Truth Social. За його словами, перемир'я між обома державами повинно розпочатися вже вранці двадцять четвертого червня. Спершу припинення вогню почне Іран, за дванадцять годин до цього приєднається Ізраїль. І за добу, цитуємо, світ вітатиме офіційне закінчення дванадцятиденної війни. Згодом президент США написав, що Іран та Ізраїль, мовляв, самі прийшли до нього і заявили про бажання досягти миру. Водночас глава ем зе ес Ірану Аббас Арагчі заявив, що станом на зараз немає угоди про будь-яке припинення вогню чи військових операцій. Проте після гучної заяви Трампа про припинення вогню Іран укотре завдав ракетних ударів по Ізраїлю. Унаслідок обстрілу є загиблі та поранені. Про це повідомили в армії оборони Ізраїлю. Про це також пише і Сі Ен Ен. Іран, зокрема, атакував місто Беер-Шева. Там ракета поцілила в житловий будинок, унаслідок чого загинули щонайменше три людини, а ще шестеро зазнали поранень. Водночас видання Times of Israel повідомляє про чотирьох загиблих. Згодом прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху заявив, що Ізраїль та Іран завершили війну. Іран більше не є ядерною державою.